У Південно-Африканській Республіці вчора, першого грудня, почався суд над ведучою радіо в справі про ймовірне вербування чоловіків для російської армії. І про це, до речі, повідомляють західні медіа. Ведуча суспільного мовника Нонкулулеко Патрісія Мантула є однією з п'яти підозрюваних, яких звинувачують у порушенні закону, що забороняє південноафриканцям вступати до лав іноземної армії без офіційного дозволу. І ось, як повідомляє Associated Press, тридцятидев'ятирічну Мантулу і чотирьох чоловіків затримали після того, як хтось сповістив про них поліцію. А ось цю ведучу, яку ви бачите зараз на екрані, обвинувачують у вербуванні решти затриманих до армії Росії. А трьох чоловіків, зокрема, затримали, коли вони намагалися сісти на рейс до Об'єднаних Арабських Еміратів, щоб звідти полетіти до Росії. Та поліція висловила припущення, що ще одна людина, завербована Мантулою, вже таки вирушила до Російської Федерації. Ну а загалом це тільки перші арешти після того, як уряд Південної Африки, ще нагадаю, в листопаді припустив, що сімнадцять громадян могли бути обманом змушені стати найманцями в російсько-українській війні.